І всім привіт, друзі! Після цих всіх хорорів ми з моїм другом Артемом, якого ви вже дуже добре знаєте, вирішили відпочити. Він мені хоче дати якісь фрукти отакі. Дорогі. Артем, скажи щось.
8. Цей друг 2 мільйони стоїть.
О, бачите, коштує 2 мільйони. Артем, то ти говориш, що це приватний сервер.
Це мій друг зайшов.
Скільки в тебе тих друзів позаходило?
Ну, інтересно світу.
Капець, реально.
2 мільйони.
А, до речі, друзі, хочу вам показати, яке я яйце недавно купив. А ну, до речі, я тут песик. І я ще недавно відкрив. Ну, в мене був отакий їжак, мені ще отака курочка випала, і в мене ще кажан випав. У мене, як ви бачите, є отаке яйце.
А Це дуже рідкий.
Його дуже тяжко знайти, але я все-таки якось знайшов.
8% може спавнитися. 7.
7. Тут банана seed. Я купляю банан. Я банана купив.
А я купив банан. Банан.
Во я купив.
Да? Банан?
Во я банан купив.
А.
Я купив.
Я теж купив.
А, та? Так там вже закінчились.
Да. Да?
Окей, цікаво, що як вони виростають, як вони виглядають.
Угу.
А, до речі, підписники, напишіть вам, як мій город. Отакий він весь у мене. А тут ще кілька разів молнія вдарила в мене. Отакий у мене город. І кактусів багато. І какао, ой, і кокоси тут є. І тваринки. Напишіть в коментарях, як вам. Що таке?
Пошли мій огород подивись. Ще.
Що що?
Пошли. Покажу мій огород. Подивимося, буде наш огород. Подивимося зараз.
Це його. Це його дуже жорсткий.
Да. Зараз йдемо, чуєш?
Угу. Зараз буде оновлення тут.
Остапе, ти мені водичку купи, будь ласка.
Так. Ну,
Я
Артем, я зараз, мені треба буде декуди вийти. Окей?
Окей.
Слухайте, трохи може то вже досить ви скільки ви? А?
Ну, що ж ви?
Ну, добре. Артем, мені зараз треба буде піти.
Да.
Тільки що дочекаюсь, поки він тут оновиться.
А на вилежі.
Та тут навіть нічого не продається.
Ну да.
Добре, друзі.
А ти пропустив? Урок пропустив, ти все пропустив.
Добре, друзі.
Буде друга сцена, почекати трохи.
Гарного вам вечора. Папа Артем. Все, всім до побачення. Па-па.